Брати та сестри, зараз ми знаходимося біля нашого храма любимого. Це храм на честь святого Пантелеймона Великомученика міста Боярка. І силами прихожан нашого храма та силами всіх розвідникам допомогу і всім-всім нужденним. І ще одну машину нам треба завантажити швидку. Дуже вам всім дякуємо за вашу допомогу. З нашими вірними друзями Сергієм Рабом Божим вирушаємо з допомогою від вас, від нашого храму Пантелеймона до Донеччини та Харківщини. Знову будемо передавати допомогу всім нужденним, і в Святогірську лавру, і всім нужденним і в Торецьку, і в Торському, і в Лимані, і в Святогірську. І будемо передавати допомогу також Краматорську, Слов'янській, нашим Збройним силам, нашим друзям ССО, спецназу, з розвідників. І вже з Сережею ми були, ви знаєте, і в Бахмуті, і в Авдіївці не раз. І знову від вас, від боярчан, від нашого храму святого великомученика Пантелеймона передаємо допомогу. Всім вам дуже дякую. Ми просимо допомогти нам ще раз. Міста Києва починається наша чергова місія милосердя. Ще ми сьогодні евакуюємо чи забираємо одного хворого монаха архімандрита і веземо його в Святогірську лавру. Сьогодні думаємо добратися більш, я може до самої лаври, а може доїдемо тільки до Харкова. Там переночуємо, а завтра вже поїдемо далі в Святогірськ, і потім вже по бойовим частинам поїдемо, і поїдемо і в Торецьк, і поїдемо в Возлюблені брати та сестри, зараз у нас десь 10 годин вечора. Ми вже в'їхали в Харків, будемо ночувати в Харкові, а завтра вже поїдемо до Святогірської лаври. Так відчувається, що тут небезпека зростає. Всім дуже дякуємо за вашу... Міста Києва починається наша чергова місія милосердя. Ще ми сьогодні евакуюємо чи забираємо одного хворого монаха архімандрита і веземо його в Святогірську лавру. Сьогодні думаємо добратися більш, я може до самої лаври, а може доїдемо тільки до Харкова. Там переночуємо, а завтра вже поїдемо далі в Святогірськ, і потім вже по бойовим частинам поїдемо, і поїдемо і в Торецьк, і поїдемо в Свято.